Таку картину сьогодні вранці спостерігали перехожі у центрі міста Херсона. Наша знімальна група теж стала свідком незрозумілої ситуації. Поспілкувавшись з людьми у формі, ми дізнались, що це представники правого сектору, які ввели нас у курс справи.
Ми знищили наркоточку в центрі нашого города. Їх дуже багато, це заняття, робота міліції, але ми тут живемо, тут живуть наші діти, тут наші батьки, це наша земля. Як добрий, гарний хазяїн, ми беремо це і уничтожуємо бур'яни оці.
Командир 12-го батальйону правого сектору говорить, що план захоплення був ретельно продуманий.
Ми контрольну закупку зробили, послали <clears throat> патріотів, але більш-менш таких, розумієте, що схожі на тих, хто споживає цю біду. Зробили закупочку, вислідили їх і просто штурмом взяли. Зараз вони в нас і стріляли, і гранати кидали, ну ми цього не боїмося.
Представники правого сектору проконтролювали передачу групи людей у руки правоохоронних органів. Борці за справедливість обіцяють прослідкувати, щоб всі винні були покарані.
Зараз взяли їх, ця точка довго працює, ця міліція упорно не бачить цього. Ми зараз їх взяли, воно наркотики, ось ці дільці, зараз чекаємо опергрупу, передаємо їм міліції і будемо контролювати, щоб логічний кінець був цьому. Будемо контролювати до кінця, щоб ці люди відповідали по закону.
Командир батальйону також запевнив, що й далі будуть продовжувати роботу у цьому напрямку.
Будемо багато працювати в цьому напрямку обов'язково, не тільки захищати свою країну від внішнього ворога, але внутрі в нас багато. Будемо чистити цю нечисть і наводити лад, порядок в нашій країні, ну, в частності в нашій Херсонщині.
Дарина Дишкант, В'ячеслав Гай, телеканал «Kherson Plus».